Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. І саме в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде політолог, голова Центру політичної студії «Доктрина» Ярослав Божко. Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю вас, Тетяна.
Китай оприлюднив мирний план щодо війни в Україні. Натомість надання зброї Китаєм Росії можуть змінити події в цій війні. Як гадаєте, можливо, Пекін заздалегідь знав, що виконання мирного плану взагалі неможливе?
Я вважаю, що Пекін прекрасно розумів, що запропонований ним план не може бути реалізований. Чому? Тому що так чи інакше ідея будь-яких мирних планів має базуватися на певному компромісі, який може вважатися вигідним хоча б якоюсь мірою для обох сторін. Китай запропонував план, який базується на територіальних поступках України, що є однозначно для України неприйнятним, і було завчасно відомо щодо розробки цього плану. Тобто це була позиція усіх українських державних органів, усіх українських посадових осіб, проговорена на різних рівнях. І, в принципі, це означає, що Китай готував даний план як такий, що завідомо не міг бути реалізований. Тому що очевидно, що фахівці з, з наприклад, Міністерства закордонних справ К Н Р, які готували е, цей матеріал, вони мали прекрасно усвідомлювати ландшафт, на що ми погодимося і на що ні. І це якраз були ті тези, ну, очевидно, які не могли виглядати для нас компромісним. А реалізація мирного плану, який е, вигідний на даний момент лише одній стороні, вона, по суті, ніколи не є можливою.
Українська влада поставила на паузу вивчення китайського документу. Натомість вона чітко стоїть на своїй позиції, що будь-які компроміси, де необхідно буде віддати будь-яку нашу частину землі, неможливо. А натомість президент оголосив про свої плани зустріч з китайським лідером. Як ви вважаєте, взагалі відбудеться ця зустріч і як швидко?
Е, знаєте, ми от у цій ситуації, коли бачимо зростання інтересу К Н Р е, до нашої війни з Росією, зростання взагалі впливу К Н Р на глобальні процеси, ми підходимо з чітким розумінням, що ми про Китайську Народну Республіку де-факто не знаємо нічого. Ми знаємо деяку позицію Заходу, яка дуже часто є різко налаштованою проти Китаю. І це зрозуміло, тому що Китай є ворогом Західного світу. Ми маємо альтернативну позицію, сформовану е, китайськими медіа та їх е, оточенням в Азії, яка теж, очевидно, не є адекватною нашим реаліям, яка точно містить в собі дуже багато прокитайської пропаганди. А в Україні відсутні нормальні, знаєте, якісь канали інформації, через які ми могли б безпосередньо розуміти ось цю всю е, китайську тематику, будемо казати об'єктивно. Тобто в реальності говорити про те, що візит, е, по-перше, візит Сі Цзіньпіна до України мені бачиться взагалі нереалістичним, як і візит Зеленського, наприклад, до Китаю. Е, а ось телефонний дзвінок, невеликий, демонстративний, це вже щось більш реальне. Однак проблемою є наступне. Е, наші позиції з Китаєм настільки розбіжні зараз, і вони не мають якоїсь тенденції до того, щоб зблизитись. Е, тому нам варто почекати кілька місяців. Так, по-перше, має пройти умовно призначення посла в Китай. Є така вірогідність. Уже говорять про те, що на цю посаду може бути призначений пан, пан Рябікін. Ось після призначення посла, після отримання ним вірчої грамоти в Пекіні, теоретично можна буде реалістично е, заміряти хоча б саме градус стосунків саме в українсько-китайських відносинах. Бо ми не знаємо дві важливих речі. А, наскільки сильно ставлення Китаю до України зумовлене е, нашим е, партнерством з Сполученими Штатами і Західним світом. І друге, Б, наскільки ставлення е, Китаю до України зумовлене їхнім, їхнім союзництвом з Росією. Тобто, наскільки це союзництво їх зобов'язує. Тому що ми розуміємо, Китай допомагає Росії там, де вигідно. Але наскільки він взагалі готовий ризикувати, от чисто з принципу. Наприклад, щоби нашкодити певним інтересам Сполучених Штатів, да, які,
Можливо, Сі Цзіньпін хоче стати новим лідером замість Росії?
розумієте, в цих умовах Росія ніколи не була більша за Китай. Тобто Радянський Союз, звісно, був потужніший за Китайську Народну Республіку, ми це розуміємо, але протягом вісімдесятих років, в тому числі не без е, зближення з Заходом, Китаю вдалося наростити суттєві потужності, е, з, залучити колосальну кількість капіталів. Але давайте будемо реалістами. Це відбулося не внаслідок тому, що китайська комуністична система є якоюсь унікальною, а тому, що вони змогли вдало домовитися з Заходом, залучити західні інвестиції і, по суті, по суті, інтегруватися в капіталістичний світ. Це було прямим наслідком е, візиту генерального секретаря, е, господи, голови державного департаменту Кісінджера в Китай, е, який змінив дуже багато, який зумовив ось цю, наприклад, конфліктну ситуацію між е, Радянським Союзом і Китаєм. Е, і це закінчилось тим, що, наприклад, в Азії дуже часто одні соціалістичні або комуністичні режими виступали проти інших, бо одні підтримали з Китаєм, інші Радянським Союзом. Або, наприклад, ось була така ізольована тоді в Європі Албанія, яка була, була настільки соціалістична, що Радянський Союз вважався для неї ворогом, а зате вона дружила з Китаєм.
Ось так уже тоді вдалося поділити світ, і, в принципі, Китай, він не відходить від цієї ідеї бути домінуючою силою в світі.
А чи можливо створити нову так звану антизахідну коаліцію на противагу НАТО, куди буде входити Китай, Росія та Іран?
Ну, по суті, ми бачимо, що де-факто ця коаліція створена, просто вона ще не оформлена в якийсь е, глобальний великий пакт, яким, наприклад, там була Антанта сто років тому назад, або договір Осі певний, або НАТО, або щось таке. Тобто в них поки немає дуже сильних е, між собою міжнародно-правових зобов'язань. Але, направду кажучи, це їм не дуже і потрібно, тому що це якраз ті держави, які відкидають, скажімо так, актуальність міжнародного права як інструменту і опираються на такий дуже, в теорії міжнародних відносин, дуже реалістський підхід. Тобто підхід, в якому все визначає виключно сила, зброя, матеріальні, військові фактори тощо, да, в якому оці всі довгострокові домовленості, цінності, якісь там декларації, вони трошечки відходять на другий план і є похідними від економічних і військових потуг.
А можливо, роздмухування другого фронту відбудеться на Кавказі?
Е, ну, знаєте, по-перше, ми зараз бачимо насправді дещо протилежну ситуацію на Кавказі. На Кавказі, попри все, е, зважаючи, наприклад, на ситуацію на Гірному Карабасі, е, ситуація в цілому стабілізується. Тобто Азербайджан е, крок за кроком витискає з е, окупованих раніше, окупованих, тепер вже деокупованих територій, е, і російський вплив, і, умовно кажучи, різні провірменські сили, які взаємодіють з Єреваном тощо. Тобто ми там бачимо насправді зараз стабілізацію. Щодо того, що, наприклад, реалістичним є якась громадянська війна на Північному Кавказі, там дагестанці, чеченці проти федерального центру в Росії, це все залежить виключно не від контексту подій на Кавказі, а від контексту подій в Москві. Тому що е, зараз зрозуміло, що Російська Федерація не змогла створити для цих регіонів Північно-Кавказьких республік легітимну політичну модель участі. Тобто вони залишаються такою іншою за своїми географічними, соціальними, політичними, навіть демографічними характеристиками іншою Росією. Це Росія не схожа на Новосибірськ, це Росія не схожа на Петрозаводськ, це Росія не схожа навіть на Ростов-на-Дону чи Краснодар, які порівняно поряд. Тобто це все ще регіони з дуже своєю сильною внутрішньою специфікою, І ми не розуміємо насправді тут, чи доцільно буде говорити про другий фронт. Тому що цілком імовірно, що внаслідок перемоги України у війні не відбудеться дуже швидка дезінтеграція Росії автоматично, але буде закладено різні внутрішні конфлікти в російське суспільство, які стануть причиною для подальшої смути, яка може розтягнутися і на десяток років. Так? Тобто будуть однозначно наростати кризові тенденції, буде поглиблюватися конфліктогенність самого середовища. Чому? Тому що Росія – це в якої, якоюсь мірою держава, яка намагається відтворити радянські практики, при цьому не маючи такої е, актуальної ідеологічної рамки. Тобто є авторитарний режим, здійснюється певне насилля.
Так.
Але навіщо здійснюється це насилля? Так? Е, якщо у вас є авторитарна держава або тоталітарна, то ви маєте використовувати певні ідеологічні механізми, які виправдовують насилля. І насилля є настільки ефективним, наскільки легітимні ваші ось ці ідеологічні інструменти. Російська Федерація досі не змогла створити для своєї держави жодні загальноприйняті сенси. Навіщо здійснювати це насилля? Внутрішнє, передусім, проти своїх. Навіщо саджати людей за грати? Зрозуміло, в ім'я якоїсь абстрактної ідеї, але ніхто її ще досі росіянам не показав. І після програшу у війні ось ця кризовість, ось ця відсутність сенсів, вона стане особливо чутливою для російського суспільства. Щось подібне, як в останні десятиліття російської монархії Романових після програшу в російсько-японській війні. Зрозуміло, що російсько-японська війна не причина розпаду Російської імперії. Але вона закладає е, певну зміну самовідчуття самими росіянами своєї держави. Ось так, можливо, буде і з українською перемогою.
Путіну потрібно розказувати своєму власному електорату про якісь перемоги, тому вони у лютому гучно заявили про загострення у Молдові. Також Байден, коли був з візитом України, теж про це згадував. Можливо, новою точкою агресії буде Кишинів?
А знаєте, я скажу таку річ. Відносно Молдови, мені здається, що якраз це не той регіон, де буде доцільно говорити про військові інструменти з огляду на два фактори. По-перше, ані молдавське, ані те суспільство, що знаходиться е, в так званому Придністров'ї, вони не є готовими до жодних конфліктних ситуацій. Тобто там немає накручування маховика взаємної ненависті щодо того, що молдавани кажуть, давайте різати придністровців, а придністровці кажуть, давайте різати молдаван. Тобто на місці там ніхто об'єктивно кровопролиття не хоче, і всі думають лише про те, як би уникнути такого становища, як у нас на сході України.
Е, тому, насправді, застосування військових методів Російської Федерації, воно буде дещо обмежене. Ну і, зокрема, навіть логістичні фактори. Просто так через територію, яка прострілюється українським П П О, ніхто не буде піднімати в небо десантні літаки з російськими військовослужбовцями, тому що це дуже ризиковано. Це, це спробували кілька разів зробити на початку повномасштабного вторгнення. В районі якраз Гостомель-Васильків, і це закінчилося, ну, дуже плачевно, як ми знаємо, для російських військовослужбовців. Е, окрім того, російський контингент, який знаходиться в окупованому, по суті, Придністров'ї, е, це вже значною мірою не етнічні росіяни з Росії, це місцеві придністровці, які просто отримали російські паспорти і були прийняті до цих військ на роботу. Тобто, як такі, це не ті люди, які насправді хотіли би опинитися в одному із котлів так званої спеціальної військової операції. Але Молдова залишається в безпековому сенсі досить незахищеною державою. І Росія для неї виглядає як дуже велика глобальна загроза, яка постійно має навіть можливість отакими заявами Лаврова залякувати молдавське суспільство, а паралельно використовуючи в Молдові проросійські сили, ми їх всі бачили на вчорашніх мітингах, на недавніх мітингах, партія Шор, партія пана Кавкалюка, партія Додона, деякі гагаузькі політичні організації. Вони всі зараз експлуатували тему, взимку вони експлуатували тему високих цін на платіжки, на електроенергію. І це зрозуміло в умовах, коли Росія вас тисне енергетичним зашморгом, то Молдова так само тисне, неможливо так просто забезпечити низькі ціни на комунальні тарифи. Однак не всім в молдавському суспільстві це реалістично пояснити. По-друге, вони зараз переходять на тему пацифізму. Тобто ці всі партії, вони починають закликати, звинувачувати Санду, що нібито вона готує війну, нібито вона хоче якоїсь військової розв'язки. А все чому? Тому що Санду зробила пряму заяву, що Молдова може відмовитись від нейтрального статусу, що, очевидно, під собою е, має е, на меті відновлення євроатлантичного курсу для Молдови. Ну, що однозначно було би виграшно для усіх. І для Молдови, і для Румунії, і для України. Е, і це би створило в регіоні принаймні більше зрозумілості і стабільності. Це би дало навіть західним країнам більше можливостей допомагати Молдові. Але в безпековому сенсі ця держава ще є досить незахищеною, і цим користується Росія. Ми це бачимо практично в режимі онлайн зараз тих подій, які відбуваються час від часу в Молдові.
Нещодавній візит до України президента Байдена говорить про те, що ми вже на заключному етапі і, можливо, скоро війна закінчиться.
Не стільки треба думати про майбутнє, тому що прогнозування – це завжди ілюзія. Це кавова гуща, якщо ми не говоримо там про цифри, економіку, там де є тенденції.
Тут я би сказав про таке. Те, що Байден особисто прилетів до України в умовах війни, це маркер того, що він готовий підписатися за так званий український кейс своїм політичним авторитетом. Тобто у нього були всі приводи не приїжджати. Його похилий вік, війна в Україні, безпекова ситуація, складність логістично добиратися, між іншим. Але він, тим не менше, скористався можливістю і приїхав до України. Це означає, що він, а, демонструє себе як е, сильного лідера, який показує, що ще демократичні цінності не є занепалими, що вони є актуальними і що відбувається певна така глобальна боротьба за демократію. Це меседж більше навіть важливий для внутрішньоамериканської політичної боротьби, тому що зараз особливо часто про це почала говорити Демократична партія, з якої, власне, вихідець сам Байден. І це такий, в умовах, знаєте, такої ціннісної кризи, коли на Заході різні політсили шукають якісь оновлюючі рамки для себе, якісь нові ідеологічні позиції, які можуть мобілізувати виборця, це виглядає достатньо цілісно, емоційно, зібрано. Це якісна така політична рамка. Е, окрім того, розумієте, е, президент Байден не став би е, приїжджати туди, куди, розумієте, у нього немає чіткої впевненості щодо того, що це є можливість зробити виграшним кейсом, і потім, щоб йому це не закидали, та, що ви там втекли з України, як втекли з Афганістану. Ось цей минулий рік вони показали, що ситуація після Афганістану була для США дуже програшна в іміджевому плані. Всі почали говорити занепад демократії.
Можливо, для них це як принцип, що вони дійсно...
Розумієте, принципи – це ж як мотор в автомобілі. Тобто для того, щоб вони працювали, треба, щоб хтось нажав кнопку. Вони то є під капотом, просто вони не працюють, коли ви, коли ви не працюєте. Ось в чому вся проблема. І для нього було дуже важливо, після провалу, очевидно, в Афганістані, коли всі почали говорити про занепад демократії, нездатність захищати цінності свободи силою, нездатність взагалі експортувати демократію кудись поза межі західного світу, це ось, якщо пригадаєте, це була основна повістка Мюнхенської безпекової конференції перед повномасштабним вторгненням, основна повістка безпекової конференції в Галіфаксі, так само незадовго до масштабного вторгнення. Через рік повістка цих двох основних світових безпекових конференцій, вона принципово розвернулася на сто вісімдесят градусів. Демократія знову живий наратив, демократія знову в боротьбі, західний світ знову має те поле, куди він може застосувати свою силу по захисту глобальних цінностей. Для Байдена це важливо з точки зору символічної, а вже, от знаєте, з точки зору там матеріальної, це рахувати, як воно вплине на глобальні потоки нафти. До повномасштабного вторгнення нам могло здавати, що ось це матеріально, воно все визначає.
Але ми побачили ситуацію, в якій Росія, очевидно для себе ризикуючи величезною часткою свого В В П, статків, ринків, бізнесу, пішла на абсолютно авантюрний крок, ну, який мав таке для них історико-символічне значення.
Так. Так. Ну ось зараз, через рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, міжнародні аналітики дуже хочуть дізнатися, з'ясувати, як взагалі Росія наважилась е, піти на криваву війну проти Європи та й взагалі терпіла крах.
Знаєте, в чому специфіка? Росія починала війну, очікуючи інший часовий формат. Тобто вони не очікували, що будуть загальновійськові е, зіткнення, бо був, був дуже сильний розрахунок на початково успішне застосування гібридних методів. Тобто, ну, це зрозуміло, це ж є за три дні, да, тому що чому три дні?
Ну, вони хотіли за три дня.
Тому що протягом там першого тижня армія, яка існує все одно в країні, вона встигла би розгорнутися, зайняти оперативні рубежі, почали б поступати підкріплення, почали б якісь налагоджуватися ланцюжки переходу з мирного часу у військовий. Росія хотіла встигнути окупувати е, столицю до того, як це буде реалістично. До того, як почнеться це заняття рубежів, поповнення тощо. Але е, не вдався перший етап, який базувався повністю на психологічній війні, який базувався спершу на тому, що ми всі читали зранку двадцять четвертого числа в російських телеграм-каналах про уже російський десант на Графській пристані в Одесі, про те, що росіяни вже ледве не в Харкові на центральній площі, про те, що ось якісь невідомі бандформування проросійські вже десь там стріляють в урядовому кварталі. Потім до обіду виходять в ефір, починають виходити в ефір спікери українських е, силових структур і пояснювати, що це взагалі не так. І за цей час е, починається вже якась повномасштабна мобілізація суспільства. Не стільки навіть армії, оскільки армія, давайте очевидно, там були люди, які готувалися. Е, початково Залужний завчасно видав наказ про організацію військових навчань «Заметіль дві тисячі двадцять два», під виглядом яких, як я розумію, було вчасно виведено війська у потрібні місця дислокації. Була така підготовка. Крім того, ми побачили, в принципі, що і головне управління розвідки певним чином готувалося, тому що Буданов...
Ну, казали, що готувалися ще за півроку до початку війни, вже підготовили.
Ну, це, це ви розумієте, в чому, в чому нюанс?
Навчання відправляли.
Розвідники готуються завжди, просто ми е, з якогось етапу вони могли просто усвідомити, що це от вони вже тепер готуються до повномасштабного, яке, скоріш за все, буде. Е, Але навіть якщо не буде, то ця підготовка ніколи не буде для них зайвою. Я думаю, от у них така, такий ракурс оцінки був. Е, Якщо на початку не зіграє психологічний фактор, коли просто люди на всіх посадах відмовляються від опору, бо їм страшно, да? Що там співробітник військкомату не приходить двадцять четвертого числа на роботу, водії не ходять на роботу, щоб довести військових, починається якась е, паніка щодо палива, щодо продуктів. Якби ці психологічні фактори зіграли, у росіян були б більш реалістичні шанси. А вже ось той етап, де стикаються дві армії, і вони змушені боротися з реально українською армією, яка має постачання, яка має бензин тощо. Ось тут уже на цей випадок у них насправді плану не було. Їх план був е, досить схожим на німецький бліцкріг. Тобто застати е, такий момент, коли мобілізація росіян буде швидшою, ніж мобілізація українців, нанести швидкий, швидкий вирішальний удар і все швидко закінчити політично в своїх цілях.
Дуже багато різних сценаріїв українського контрнаступу, який планується цієї весни. Американський інститут вивчення війни малює свої прогнози, британська розвідка радить інше. Наші експерти теж не сходяться до однієї думки по різних напрямках. Але щодо одного майже всі одностайно говорять, що треба звільняти Мелітополь. Адже це так званий російський сухопутний коридор до Криму. Як ви вважаєте, це найпріоритетніший напрямок під час контрнаступу двадцять двадцять три?
Безумовно, от якщо брати суто географічну точку зору, то це, очевидно, найбільш раціональний для України напрямок наступу. І, що важливо, російське командування теж виходить з цієї логіки, тому що саме на Мелітопольському напрямку найбільша кількість щойно недавно створених російських укріплень. Тобто Донбас, ну там зрозуміло, дуже урбанізована зона, дуже багато промислових зон, які є ну, таким своєрідним органічним укриттям, окрім того, дуже багато міст. Ось Мелітополь, так, це, в принципі, така степова зона, де рух вперед і назад може бути достатньо швидким, тому Російська Федерація, вона, усвідомлюючи, що саме напрям, напрямок Мелітопольського плацдарму буде найбільш проблемним для неї, почало там укріплятися ледве не з кінця весни двадцять другого року. Окрім того, так чи інакше, зараз виведено з ладу Кримський міст. Він не приймає е, серйозного масштабу вантажі через себе і е, ще принаймні до кінця літа десь не зможе приймати е, великі навантаження. А отже, єдиний коридор постачання Криму – це окуповані території півдня Запорізької області і півдня Донецької області.
Сухопутний коридор в Крим, так званий. Як тільки Україна його перерізає, тобто виходить до Азовського моря, перше, що відбувається, це російські війська в Криму потрапляють в пастку. Тому що їх неможливо звідти вивести сухопутним чином через Кримський міст, а вивозити всіх десантними кораблями насправді може не вистачити банальних потужностей. Окрім того, так чи інакше, це ставить ці російські десантні кораблі під загрозу. Тобто російський контингент в Криму залишається без можливості отримати додаткові підкріплення з материка, без можливості якогось серйозного постачання, ну, окрім те, що, окрім того, що можна привезти транспортними літаками. І зрозуміло, що з цього моменту будь-яка боротьба за Крим для Російської Федерації стає військово, військово-технічному сенсі ще менш, скажімо так, вдалою, ніж, наприклад, захист цих окупованих рубежів. Тому що Крим – це степова зона, оборонятися там незрозуміло як, незрозуміло чим. По суті, ізольований півострів. Ну і от розумієте, на війні багато що вирішує і зброя, і сміливість, і стратегія, але дуже багато вирішує географія і логістика. І от Крим – це той регіон, де диктат просто географії, логістики. Тому російським військам ми розуміємо, що там буде досить таки важко вибудувати хоча б якусь оборону. І російське командування намагається зупинити цей сценарій на попередніх якихось етапах, укріплюючи Мелітополь, проводячи якісь спроби контрнаступальних дій російських на Донбасі, на північній Луганщині тощо.
Тепер хочеться запитати про західні літаки. Чи рішення вже досягнуте?
Розумієте, в чому специфіка цих всіх військових поставок? Завжди робиться під час цих операцій з поставок така кількість суперечливих політичних заяв, що аналіз відкритих джерел просто не, не може дати можливості зрозуміти реальну ситуацію. І, в принципі, зараз стає зрозумілим, навіщо увесь цей час це робилося. Навіщо це так було зроблено з танками, з патріотами і, можливо, зараз з літаками. Тому що е, це дає можливість західним елітам певним чином проводити такі операції таємно, не даючи розуміти опоненту, російським шпигунам, китайським, можливо, шпигунам, не даючи їм розуміти реальну ситуацію е, і відповідним чином реагувати. Тобто це таке створення хибних цілей, е, можливо, маскування, так, реальних політичних рішень. Е, я не вірю в те, що ми зараз з відкритих джерел можемо остаточно зрозуміти про літаки. Хоча так чи інакше для мене виглядає доконаним фактом, що вони з часом в Україні будуть. Просто може статися так, що це вже буде після війни, як елемент нашої інтеграції в систему безпеки НАТО.
Але вони потрібніші зараз.
Ми, ми це так само, безумовно, розуміємо, але Я думаю, що їх можуть лякати там або якісь фактори, пов'язані з активністю російського П В О в Україні, або щось подібне. Тобто ми не знаємо усієї, по-перше, військово-технічної складової, а говорити про політичну з відкритих джерел насправді нереально.
Дякую вам за розмову. Разом до перемоги. Героям слава!
Дякую. До перемоги.
Нашим сьогоднішнім гостем був політолог, голова Центру політичної студії «Доктрина» Ярослав Божко. Він вважає, для України точно не можуть бути компромісними будь-які сценарії, в яких ми маємо відмовитись хоча б від частини нашої землі. І будь-які мирні плани, які не містять повернення України контролю над Кримом і над усіма іншими окупованими територіями, не є компромісним від початку. Китай використовує цю можливість лише для того, аби ще раз додатково вколоти С Ш А і весь колективний Захід. Китай пропонує, щоб для компромісу у питанні війни хтось мав би поступатися своїм позиціям, тобто змінити свій стратегічний задум. Україна, очевидно, не збирається цього робити. Крім того, готуючись до великих наступальних дій, це і безглуздо робити, вважає Ярослав Божко. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.